Хотіла би з вами сьогодні поділитися досвідом лікування невриту лицьового нерва, власне, методиками немедикаментозного лікування. Сучасні дослідження свідчать, що вплив паралічу обличчя на повсякденне життя пацієнта може бути всеосяжним, впливаючи на його якість і тривалість життя через психосоціальні та функціональні наслідки. Це є нездатність людини заплющити очі. Наступний слайд. Легко дихати через ніс або підтримувати ротову компетентність, що може бути дуже проблематичною. Втрата здатності осмислено посміхатися або виглядати симетричним у стані спокою, що може бути найбільш важливим для багатьох громадян. При перерізанні ліцевого нерва негайне хірургічне лікування з первинною нейрографією зазвичай є кращим варіантом лікування. Однак це не завжди можливо і може знадобитися відкладене відновлення за допомогою інтерпозиційної трансплантації або перенесення нерву. Незалежно від техніки, що використовується, відновлення функції після перерізу лицевого нерва є повільним процесом, що впливає на багато аспектів функцій та естетики обличчя. Наступний, будь ласка, слайд. Ураження лицевого нерву зустрічається найчастіше серед патології черепних нервів. Вони складають від 2 до 5% усіх захворювань периферичної нервової системи запально-дегенеративного характеру і посідають перше місце за частотою серед мононевритів та мононейропатій. У різних регіонах світу захворюваність на неврит лицьового нерву становить від 16 до 30 випадків на 100 тисяч населення. Параліч Белла, який фіксується як гострий ідіопатичний параліч лицьового нерву, починається раптово. Дайте, будь ласка, там наступні слайди. З паралічу нижньої моторного нейрона лицьового нерва з щорічною частотою від 15 до 30 випадків на 100 тисяч населення. І всього було вивчено 746 випадків, з яких 55% становили жінки, 45% чоловіки, з них близько 38 були у віковій групі від 21 до 40 років. У 58% пацієнтів була уражена права сторона обличчя і у 53,5 випадків захворювання виникало в зимовий період, що було найпоширенішим сезоном початку захворювання. 47,3% пацієнта призначаються лікарські засоби стероїдної групи. Неврити лицевого нерву виникають внаслідок багатьох чинників, таких як алергічні реакції, інтоксикації, інфекції, переохолодження, судинні захворювання, травми, закриті черепно-мозкові травми, новоутворення скроневої кістки та ятрогенні ушкодження.
Одним з основних етіологічних чинників, що складають біля 50%, при цьому захворюванні є переохолодження. Причому максимум захворювань до 68% припадає, власне, на осінь та зиму. Холод приводить до подразнення рецепторів шкіри обличчя і судин краніоцервікального відділу, що викликає рефлекторні судинні порушення типу спазму судин, які кровопостачають стовбур лицьового нерву. Другим за частотою етіологічним чинником до 30% є інфекція. У багатьох пацієнтів традиційні методи лікування виявляються не досить ефективними. Так, від 8 до 15% хворих залишається грубий дефект обличчя через залишковий парез мімічних м'язів, а від 16 до 32% хворих розвивається постневритична контрактура. Метою нашого дослідження було вивчити сучасний рівень реабілітації пацієнтів, що перенесли неврит лицьового нерву, та порівняти ефективність лікування невропатії лицьового нерву методом немедикаментозними, тобто фармакотерапією, та немедикаментозними методами. Методи дослідження включають оцінку загального фізичного та неврологічного обстеження, серологічне дослідження, нейровізуалізацію, МРТ головного мозку, біопсію привушної залози. Лабораторне дослідження на інфекційні або запальні стани проводяться на основі анамнезу та результатів обстеження і можуть включати швидкість осідання еритроцитів, високочутливий С-реактивний білок і посів крові, а також люмбальну пункцію для аналізу спинномозкової рідини може бути використана для виявлення менінгіту, синдрому Гієна-Барре або інших запальних станів, таких як саркоїдоз або оперізуючий лишай. Лікарі клінічний діагноз встановлюють пацієнтам з типовими ознаками розладу здоров'я, до яких відносять початок, що включає слабкість обличчя, яка є односторонньою та залучає нижні рот, щока і верхні очі та чоло, м'язи, із або без втрати смаку на передніх двох третинах язика, або зміненої секреції слини і слізних залоз. Гострий початок, що включає симптоми протягом 1-3 днів, а перебіг є прогресуючим, досягаючи максимальної клінічної слабкості, тобто параліча протягом 3 тижнів або менше з першого дня видимої слабкості. Відновлення певної міри функцій відбувається протягом 4 місяців. В закладах охорони здоров'я при зверненні до сімейного лікаря або невролога у пацієнтів на початкових стадіях неврит досить легко піддається лікуванню, але при нехтуванні симптомами може перейти у хронічну стадію з періодичними загостреннями або призвести до незворотної рухомості м'язів обличчя. Будь ласка, дайте шостий слайд.
Людям всіх вікових груп потрібно оберігатися від протягів і переохолодження, бо вони можуть спровокувати неврит. Існують інші причини розвитку патології, проте саме переохолодження може викликати запалення лицьового нерву. Через вплив холодного повітря відбувається спазм судин і стискання ними лицьового нерва. Утворюється набряк, виникає запалення. Крім того, неврит часто розвивається у людей з хворобами судин, підвищеним артеріальним тиском, діабетом першої та другої типу, ускладненнями внаслідок захворювання на COVID-19 та інших вірусних інфекцій, або тих, хто мав череп змішаним нервом, який містить рухові волокна, які нервують м'язи обличчя, парасимпатичні волокна, що нервують слізні піднижньощелепні та під'язикові слинні залози, аферентні волокна від смакових рецепторів у передніх двох третинах язика, соматичні аферентні волокна із зовнішнього слухового проходу та вушної раковини. Хід лицьового нерву можна простежити від його початку в лицьовому ядрі з вентролатеральному мості до периферичних синапсів у вегетативних гангліях і нервово-м'язових або нейрогландулярних з'єднаннях на обличчі. Період з 2019 по 2023 рік в одному з КНП закладу охорони здоров'я міста Львова нами було обрано групу з 20 громадян з гострим невритом лицьового нерву, яку ми поділили на дві групи. Перша група – це 10 пацієнтів, які отримували лише медикаментозну фармакотерапію. І друга підгрупа з 10 пацієнтів, яким поряд з медикаментозною фармакотерапією застосовували немедикаментозні методики, такі як голкорефлексотерапію, гірудотерапію, букальний масаж, насіння-терапію за методом суджок, спеціальні вправи для мімічних м'язів. Під час лікування пацієнтів першої групи із вперше виявленим паралічем Белла застосовувався короткочасний курс пероральних глюкокортикоїдів протягом перших 3 днів після появи симптомів, оскільки саме в цей період глюкокортикоїди досліджувалися та показали свою ефективність. Була запропонована наступна схема: преднізолон 60-80 грам на добу протягом першого тижня. Дози та режими фармакотерапії були різними. Під час лікування пацієнтів другої підгрупи механізм рефлексотерапевтичного впливу полягав передусім в тому, що дія на точки акупунктури різними методами дозволяє створити потужний потік аферентних імпульсів, які розповсюджуються по всіх рівнях нервової системи, блокують або різко знижують передачу патологічних сигналів у вищі структури мозку, сприяють відновленню функцій різних відділів лімбічної системи та нової кори, ліквідації патологічних домінантних центрів на всіх рівнях нервової системи та відновленню нормального функціонування вищих адаптаційних систем організму. Лікування голками завжди починали з віддалених точок і точок загальної дії. Через 7-10 днів від початку захворювання ставили голки на здорову сторону обличчя за гальмівною методикою. В подальшому, починаючи з другого-третього сеансу, голки ставились і на ураженій стороні обличчя за збуджуючою методикою.
Використовували точки класичних меридіанів, які знаходились в зоні ураження, тобто таких як товстого тонкого кишківника, шлунку, жовчного міхура. Застосовували рецепти, в яких поставлені голки утворювали геометричні фігури, прямокутники, трикутники тощо. На точки нижче очей впливали теплом. При дії голкою на точки акупунктури виникає стимуляція центрів спинного і головного мозку, які продукують мікропептиди енкефалін, бета-ендорфін та динорфін, а також стимуляцію гіпоталамо-гіпофізарних структур, що проявляється клінічно протибольовим, протизапальним, протинабряковим та десенсибілізуючим ефектами. Після цього застосовували поверхневе голковколювальну методу Комей-Хуаджень до гіперемії обличчя, а в деяких випадках і до крапель роси. Методики голкотерапії поєднували з букальним масажем. Цей вид масажу дозволяє впливати на м'язи обличчя зсередини через порожнину рота і глибоко та інтенсивно опрацьовувати лицьові м'язи, які недоступні зовні. Спеціальні вправи починаються з виконання найпростіших рухів мімічних м'язів. Пасивно-активні вправи для мімічних м'язів виконувані за методикою Макарені. Вправи для покращення артикуляції мають велике значення при порушенні мовлення. Використовують артикуляційні рухи губ, починаючи з вимови голосних А, У, І, О та інших, а потім кількох складів, таких як мама, ма, чу, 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 мі, мі, мі тощо. Перед кожною вправою обов'язково розслабляють м'язи, особливо на здоровій стороні. Критерієм відновлення нормального стискання губ може бути здатність хворого свистіти на видиху та витягувати губу трубочкою. Для цього пацієнти намагались дути через коктейльну трубочку у склянку з водою. Результатом цієї вправи було підняття пухирців повітря на поверхню склянки. Із спеціальних активних вправ рекомендували наступні: підведення і опускання надбрівної дуги, надування щоки без опору і стиском на неї, закривання і відкривання ока, складання губ для свисту, висовування язика, вискалювання зубів, піднімання та насуплювання брови, утягування щоки при закритому роті. Спочатку ці вправи варто виконувати за допомогою рук, а потім самостійно перед дзеркалом до 5 разів на добу. При цьому необхідно стежити за правильністю їх виконання, у протилежному випадку можуть виникати патологічні умовно-рефлекторні зв'язки. Гірудотерапію на початку лікування застосовували на комірцевій ділянці, потім додавали точки виходу нерву з черепу, точки на сосцевидному паростку і на обличчя за ходом лицьового нерву. На сеанс гірудотерапії використовували від 2 до 4 п'явок, при цьому проводили від 4 до 5 сеансів. Паралельно застосовували прикладання насіння гречки на систему відповідності іннервації лицьового нерву за методом суджок-терапії, яке фіксували за допомогою пластирів. Насіння гречки має гострі кути, що дозволяли стимулювати точки ураженого нерва. Процеси відновлення почались у пацієнтів другої групи на 5-6 день від початку лікування. З'явилися складки на чолі, почали закривати очна щілина у 48%. На 10-12 день спостерігали утворення носогубної складки і підняття кута рота при демонстрації зубів на ураженій стороні, що склало 73%.
Для повного одужання застосовувала 2-3 курси немедикаментозного лікування з інтервалом 3-4 тижні. У пацієнтів першої підгрупи процеси відновлення спостерігали значно пізніше, на 10-12 день, а у двох осіб, що склало 13%, гострий неврит перейшов у підгострий з подальшим утворенням контрактури мімічних м'язів. У пацієнтів, яким додавали немедикаментозне лікування, контрактур мімічних м'язів ми не спостерігали. Методи немедикаментозного лікування гострого невриту лицевого нерву, такі як рефлекси, гіруда та насіння терапія, букальний масаж, спеціальні вправи для мімічних м'язів обличчя дозволяють значно скоротити процеси одужання і запобігають утворенню ускладнень мімічних м'язів. Дякую вам за увагу.